Народ, здарова, Друїд знов тут. І сьогоднішнє відео буде присвячене виготовленню коліс для мого бобра. Скажу зразу, що це тільки перша чорнова збірка для переробки рами. Далі все буде розбиратися, чиститися і фарбуватися, плюс заміна начинки ступиць. Отже, приступаємо. На найближчій авторозборці або в інтернеті знаходимо дві докатки, в моєму випадку 15 радіусу, і починаємо їх допрацьовувати, аби в нас вийшов чистий обод. Далі за допомогою високоточного інструменту на обода наносимо розмітку. І нанісши розмітку, можемо приступати до наступного процесу – пуклювання, пукльовки. Хто знає, як правильно українською буде називатись цей процес, пишіть в коменти. Без косяків, звісно, не обійшлося, але тільки на одному ободу. Де шов після серцевини був занадто глибокий. Далі розбираємо колеса, ступиці з яких я хотів поставити на мотоцикл. І по можливості стараємось зламати якомога менше шпиць, бо вони нам ще стануть в пригоді. Потім приступаємо до сверління ободів. Сверлити потрібно під кутом, який я трішки не вгадав, побачив вже при збиранні, а кут вказуємо маркером. На відео видно стрілочки на ободах. Далі за допомогою мірного інструменту виставляємо ступицю по центрі обода і накидаємо шпиць, аби знати, скільки їх треба вкоротити. І настав час переробити шпиці. І тут є два шляхи – складний або затратний. Складний заключається в тому, аби виготовити дві приспособи, перша для розклепування шпиць і друга для гнуття. І хоча я за освітою коваль і маю трохи досвіду в тому, за день зробити приспособи і 80 шпиць нереально. І кут гнуття вгадати також важко. Зробивши таким методом 5 шпиць, я зрозумів, що це все фігня, і тому вирішив піти другим шляхом, затратним. На просторах інтернету знайшов всього одну плашку різьбонакатування під шпиці на МТ з різьбою М5. І скажу вам одне: якщо ви плануєте побудувати, переробити один мотоцикл чисто для себе, Сенсу купувати таку дорогу річ, як ця плашка, я не бачу. Для укорочення шпиць я також зробив приспособу, аби не кожну шпицю відмічати і різати, а приложив, різанув і готово. Наступний крок – відчищаємо шпиці і головки для них за допомогою наждака і щітки дротяної карцовки. І я в своїй імпровізованій слюсарній майстерні приступаю до накатки різьби. Різьбу зробив трошки з запасом, на всяк випадок. По самій шпицовці коліс буде ще одне відео, коли буду робити чистову зборку. А тут добавлю тільки одне, що перше колесо зашпицював з першого разу, а друге довелось розбирати 5 чи 6 разів, уже не пам'ятаю, і збирати все заново, тому що то забув шпицю одну вставити, не побачив, то ще якась... Коротше, з першого разу друге колесо мені не далося. Колесо на місці, і ми можемо різати раму далі. Спочатку зрізаємо боковинки, там де кріплення верхнє під амортизатор. З однієї з боковинок зрізаємо якраз те саме кріплення і знімаємо опору заднього маятника. Плюс зрізаємо кріплення бака і на цьому все. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.